Фух, оце коли тако забігаюся по дому, весь час згадую мою бабку. Весь час вона, бідна, то в класі, то біля поросят, то на городі, то біля печі. Я коли маленька була, з бабкою росла, бо мама постійно була на роботі. А бабка, вона мене будила, вмивала, вдягала. Вона розказувала мені українські казочки, ну, іноді й лупила. Але взагалі вона була дуже доброю, на відміну від діда. Бо дід той пересварився з усім кутком. А до бабки всі йшли з нуждою, з бідою. Вона всіх жаліла, позичала, лікувала травами. Але вона от зовсім не дбала про матеріальне. Вона могла сама не з'їсти, а людям віддати. Несла копійки до храму, роздавала жебракам, збирала якісь передачки в лікарню. Дід сердився, кричав: «Злидні! Кого ти годуєш? Ми самі голодні!» Бабка, щоб не сваритися з дідом, падала на коліна перед своїми іконами і молилася. А потім вставала та й робила своє. Коли бабка вмерла, зійшлося багато людей. Жінки дуже плакали. Вони тицяли дідові під ніс подарованими бабою в таємниці від нього черевиками, хустками, спідницями. От семерик, яка в тебе жінка була, а ти ж її все життя поїдом їв. А знаєте, як ми святкували з бабкою Пасху? Я вам розкажу. По-перше, все мало бути не гірше, як в людей. Заздалегідь ще зимою починали економитися і складатися гроші. Копійочка до копійочки. Вони зберігалися за образами і були недоторканними. Потім бабка днями пропадала на базарі, бігала по людях і приносила додому е, і свіжі кишки, і яйця, фарбу в пакетиках, ізюм. Все то відкладалося. Потім, ближче до Пасхи, піст. Ми з мамою хоч і безбожники, але теж постимо, щоб не ображати бабку. Потім бабка сама коптить окорок і пече домашню ковбасу. Запахи йдуть по хаті такі, просто паморочиться в голові, але їсти не можна. Потім бабка пече паски. Дві таких великих, це для нас, для дому, і цілий виводок малесеньких, то щоб роздати жебракам, сусідам, занести до церкви. Потім я допомагаю бабці фарбувати яйця і ходжу з пальцями, пофарбованими в усі кольори райдуги. В ніч перед Паскою бабка збирає кошик, покриває його вишитим рушничком і йде до церкви святити. Ми ж, чесно голодні, спимо. Вдосвіта вона повертається. Вона якась така щаслива, ніби просвітленна, вся сяє. Вона будить нас і вітає зі святом. Ми прокидаємося, а все довкола сяє чистотою. Були заново побілені стіни, випрані і повішені нові занавіски, застелені випрані килимки.
На столі уже все накрито. І так хочеться їсти, але ще не можна. Спочатку, каже бабка, треба вмитися в тазу, де виблискують на дні монетки, потім одягнути все свіжовипране або нове. Потім бабка всіх урочисто всаджає кожного на своє місце за столом і урочисто, проникновенно читає «Отче наш». Христос воскрес! Облизуючись, каже дід. Воістину воскрес! Каже бабка зі сльозами на очах. Вона востаннє оглядає стіл. Хоч як нелегко було, але справді не гірше, як в людей.